Всім привіт! З вами Олена і канал Косметична кухня BEURRE, де я простими словами розповідаю про секрети виготовлення косметики своїми руками, а також ділюсь перевіреними косметичними рецептами. Якщо ви дивитесь мій канал вперше, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві факти про створення косметики. А моїм постійним глядачам я, як завжди, вдячна за ваші лайки, а також коментарі. І про що ми сьогодні поговоримо, а тема дуже цікава. Адже ми обговоримо помилки при розробці рецептури. І помилки не практичні, які ми розповідали в іншому відеоуроці, а помилки теоретичні. Перша і, мабуть, сама розповсюджена помилка – старатися засунути в крем все, що у вас є. Часто ми бачимо приклади рецептів новачків, де тільки в активну фазу додають по 10-15 компонентів, складають такі собі справжні косметичні трактати, а потім в кінці крем або розвалився, або взагалі не загустів, і ніхто не розуміє чому. Дорогі наші, ми також не розуміємо і ми не зможемо вам відповісти, чому ваша здоровенна формула в результаті не вийшла. Тому що ми завжди починаємо розробку нової формули з мінімального складу, тестуємо і тільки після цього доповнюємо рецептуру новими активами. Такий процес, звичайно, довший, але ми на 100% впевнені в тому, як поведе себе емульсія і який актив в даній формулі зайвий. Ще одна помилка – це не звертати увагу на особливості роботи з тим чи іншим компонентом. Є універсальні і невибагливі компоненти, а є, наприклад, такі компоненти, як цинк ПСА, у якого цілий список вимог для роботи з ним, починаючи з рівня pH від 4 до 6 і закінчуючи тим, що він не поєднується з деякими акрилатами, екстрактами чи вітаміном С. Тобто при створенні рецептури вам потрібно записати список всіх компонентів, які ви хочете додати в ваш рецепт, а потім повернутись і перечитати опис кожного компоненту ще раз. При неправильній комбінації компонентів може статися все, що завгодно. З'явиться осад чи, скажімо, розчин помутніє, з'явиться сторонній запах, зміниться колір або в результаті взагалі вся емульсія розвалиться. Саме тому кожна нова формула обов'язково повинна проходити етапи тестування на невеликих об'ємах. Також при розробці формули обов'язково потрібно враховувати такий факт, як кислотність всіх компонентів, які ви додаєте. Багато активів мають слабокислий або нейтральний pH, і з ними немає ніяких проблем. Але деякі активи мають або дуже низьку, або дуже високу кислотність, і, не врахувавши їх рівень pH, можна спортити всю формулу. Наприклад, є такий компонент, як УФ-фільтр Тіносорб. Чудовий і дуже простий в роботі компонент. Але якщо ви перевірили pH його розчину, знаєте, що він дуже високий. Так ось, повертаємось до головної ідеї.
Складаєте ви формулу крему і записали в одну і ту ж фазу компонент тіносорб і пептид сінкол. Розчинили всі компоненти в невеликій кількості води активної фази, заміряєте її pH, а він 8,5. Чому так, здивуєтесь ви? Нічого дивного, просто тіносорб підняв загальну кислотність цієї активної фази. Але при цьому пептид сінкол потребує кислотності від 4 до 7. І саме в цей момент, коли ви змішали всі компоненти в активній фазі, вже щось пішло не так. Ми не можемо сказати, що станеться з пептидом в такій ситуації і що станеться взагалі з вашим кремом, якщо ви не будете слідкувати за такими нюансами. Ми отримуємо від виробників компонентів умови роботи з ними і обов'язково публікуємо всю цю інформацію на сайті. Ніхто нам не розписує подробиці хімічних реакцій і що станеться з пептидом сінкол, якщо його додати в крем з pH 8,5. Тому уважно читаємо про кожний компонент і обов'язково слідуємо умови роботи з кожним із них. І ще одна помилка, про яку я не можу не сказати, і яку роблять багато початківців, це складання рецепту в грамах чи мілілітрах або в грамах і мілілітрах в одній рецептурі. Пам'ятайте, що в кожного інгредієнту є своя щільність, і 1 грам депантенолу займає зовсім інший об'єм, ніж, скажімо, 1 грам циклометикону. Якщо ви будете виміряти рідкі компоненти в мілілітрах за допомогою, наприклад, шприцу, у вас буде велика похибка. Запам'ятайте це правило, що будь-який рецепт складається тільки у відсотках, і всі компоненти виміряються тільки у грамах і сухі, і рідкі. Як правильно розробляти косметичний рецепт, я розповідала в іншому відеоуроці. Посилання шукайте в описі до цього відео, а також в підказках. І ще одна цікава помилка при розробці рецепту – заміняти компоненти без коригування їх відсотку введення. Наприклад, якщо ви хочете зробити крем по рецепту від косметичної кухні BEURRE, але половину інгредієнтів ви купили в іншому магазині. В нашому рецепті було сказано додати до формули 0,5% загущувача гідроксіетилцелюлоза, коротко ГЕЦ. Але ви придбали цей інгредієнт не в магазині BEURRE і сміливо додаєте його в рецептуру. В результаті текстура не така, як у нас на відео, в'язкість не така. А чому так, я знаю, що вам цікаво. Тому нажимайте лайк цьому відео уроку, а я тим часом розповім, в чому ж секрет. Отже, ГЕЦ – це відомий всім гелеутворювач, але виробляють його багато фабрик, і навіть у одного і того ж самого виробника може бути декілька видів ГЕЦ, які створюють гелі різної в'язкості при однаковому відсотку введення. Тому при заміні компонентів важливо звертати увагу не тільки на загальну назву інгредієнту, але і на його торгову назву. І тільки знаючи торгові назви, ви можете зрівнювати характеристики двох компонентів. І цей маленький нюанс практично ніхто не бере до уваги.
Скажіть, будь ласка, чи дізнались ви цікаві факти з мого відео? І я чекаю на ваші коментарі з тими помилками, які ви встигли наробити при складанні своїх перших рецептур. Я буду дуже вдячна вам за поширення цього відео між іншими кремоварами. Чим більше переглядів, тим більше нових відео з нашої сторони. З вами була Олена, канал Косметична кухня BEURRE. Бажаю всім здоров'я і до зустрічі вже через тиждень.